Продовжується ефір радіопроекту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. І сьогодні ми поговоримо із чудовою гостею. Це Вероніка Буравська, дружина військовослужбовця та волонтерка. І більше ми будемо говорити, звісно, про збір на, як я назвав цей ефір, на очі в небі. Так, ну, звісно, це буде йтися про дрон і про взагалі про те, що потрібно нашим військовослужбовцям для того, щоб втриматись і відбити ті території, які зараз тимчасово окуповані. Вероніка, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час і прийшли до нас сьогодні в ефір. І давайте, знаєте, я хочу розпочати. Кожну родину торкнулася війна, так, і, в принципі, як би це гірко не звучало, це нормально, тому що війна в нашій країні. І ви пам'ятаєте, як для вас розпочалося повномасштабне вторгнення?
Да, на жаль, я пам'ятаю це дуже прекрасно, і воно ніколи, певно, це не забудеться насправді, тому що це найжахливіший просто день, який тільки можна уявити, і кожну людину це торкнулося. 24-те в мене почалось з дзвінка моєї матері, що почалася війна. І я просто не розуміла, де я, що відбувається. Насправді, на той момент я розуміла, що якщо почнеться війна, мого чоловіка одразу заберуть. І не те, що заберуть, а чоловік сам піде з побратимами, з моїми хлопцями, яких я знаю ще за то, тому що вони разом служать ще з 15-го року. Були в найгарячіших також точках.
Для вас війна ще раніше розпочалася.
Так, ще з 17-го року, як ми з ним познайомились, він вже служив.
Угу.
І далі я розуміла просто, що в той день він 25-го вже був у частині, він сам, його не призивали, нічого, він від мене, правда, <laughs> скрив деякі нюанси, що за кілька днів йому писали, дзвонили з військкоматів, але він дуже мене береже, тому що любить, <laughs> і так само я його. З 26-го, там 24-25 я ще була сама в шоці повному, але з 26-го я вже почала активно волонтерити, так як чоловіка забрали, в мене не було просто інших варіантів. І вже з 26-го я почала активно просто згуртовувати людей, тому що була максимальна паніка, хаос. І насправді характер в мене такий, що в таких критичних ситуаціях я максимально збираюся, да, мобілізуюсь.
Мобілізуються. Угу.
І Я згуртовувала людей, у мене було десь приблизно 3-4 напрямки. Я це все коригувала. <laughs>
А у вас був досвід волонтерства до цього? До 24-го, 26-го?
Так, в мене був досвід, але невеликий, не в таких масштабах.
Угу.
Після 24-го це набуло досить таких серйозних масштабів і просто довелося, бо іншого вибору просто в мене не було. Я розуміла, чоловік мені говорив, що виїжджай, але і в мене була можливість в будь-якій країні і зараз, але я розумію, що я просто по-іншому не можу.
Угу.
Я не можу кинути своїх хлопців. Я поясню, чому мої хлопці, <laughs> тому що з 17-го року я з ними знайома. На жаль, деякі полягли героями, і це дуже тяжко, але це мої хлопці, навіть невідомі хлопці, яких я не знаю, яких нові поступають. Зараз немає просто чужих військових, є незнайомі, близькі, рідні військові. Ось так я називаю. Тому я називаю своїх хлопців, особливо та бригада, де служить мій чоловік, я їх особисто знаю. Тому ось так.
Це Вінницька бригада. Ну, я маю на увазі території Вінниччини.
Так, Вінниччина.
Угу.
Так.
У нас під час ефіру для тих, хто нас буде дивитися, так, висить номер картки, так, куди можна скинути кошти, долучитись для того, щоб придбати для підрозділу, де служить ваш чоловік, так, він...
Да, я можу трошки розказати детальніше.
Да, розкажіть, будь ласка, да, де він, ну, приблизно, так, щоб ми розуміли, і для чого цей збір ви проводите?
Я зрозуміла. Наразі це дуже великий збір. Ми збираємо ціль основна 250 тисяч. Це досить таки великий збір. На очі, на пташечку, на Mavic 3T.
З тепловізором. Угу.
Тепловізором, так. І він із-за цього така ціна, тому що, як чоловік пояснював, і як я взнавала, то тепловізор коштує 150 тисяч, тому і там ще додаткові є функції, тому через це він дорожчий, ніж звичайний Mavic 3. І з цього така ціна велика. Хлопці мої знаходяться в одному з найгарячіших просто напрямків, це Авдіївський напрямок. І максимально зараз потрібна підтримка, тому що ситуація надскладна. І я розумію, що без цього цей Мавік потрібно був вже на вчора, так би мовити. В принципі, як і інші збори, які потребують наші хлопці. Зараз зборів стало не менше, але суми стали набагато більшими. І із-за цього вони потребують, і ми в першу чергу потребуємо <clears throat> допомагати їм.
Ви вже, в принципі, другий рік проводите такі масові, так? Ну, я маю на увазі, займаєтесь волонтерською діяльністю більш активно, так? Більш частіше, ніж до того. Як ви можете охарактеризувати, як проходять збори зараз, от найближчі півроку? Довше, повільніше?
Да, з власного досвіду я можу сказати точно, що так як я говорила до цього, що суми стали більшими, але і маленькі збори, на жаль, дуже, дуже так повільно закриваються.
Угу.
Я розумію, що ситуація складна і війна просто зачепила різні сфери нашого життя, і людям складно, я це все максимально розумію, тому я прошу, якщо ви не можете донатити, ви можете просто поширити. Розкажіть людям найближчим. Це буде колосальна підтримка. І з чим я стикнулася також, що люди бачать збір і думають, боже, в мене ж немає там великих коштів кинути, абсолютно.
Я не можу дати тисячу, дві, да.
Не можу 1000, не можу навіть 100. І я постійно говорю своїм там підписникам, людям, які дуже часто я просто таке чую, і мовою сухих, сухих просто фактів я можу навести, що 10 тисяч людей, якщо скине по 20 гривень, всього 20 гривень, це навіть, ну, це кава малесенька. Ми вже зберемо і закриємо 200 тисяч. Просто, якщо 10 тисяч по 10, по 20 гривень, я перепрошую, скине.
Так.
І насправді ось такі збори, вони величезні збори, закриваються ось такими маленькими сумами. Це, власне, з мого досвіду, тому що зборів було досить таки багато. В мене на сторінці там в Facebook, в Instagram є звіти, але їх не багато, тому що більшу частину я могла закривати на початку війни сама. Я це не оголошувала, тому що я не бачу сенсу просто в цьому хизуватися абсолютно. Тому я ще раз наголошую, що якщо ви не можете 10-20 гривень навіть, а якщо не можете, поширте. Поширте, і це буде велика допомога. Ви там розкажете 10 людям, і 2 людини вже зможе просто закинути по 10 гривень, це вже буде. Ну, тобто, да, і я в цьому впевнена і бачу це, що все-таки величезні збори закриваються ось такими сумами.
Це вже результат.
Це дуже добре, якщо в людей є можливість. Але, так як я казала, війна зачепила дуже багато сфер, і різних сфер, і людям тяжко, але все-таки нашим військовим набагато тяжче, тому що вони стоять тією стіною між між нами, між цивілізованим світом і ось тим.
Угу.
Тому я все-таки б'юся, <laughs> кричу, сюди тільки можу, і що ми не маємо забувати за війну. Абсолютно.
Просто треба пам'ятати, що ми кожен вечір лягаємо в ліжко.
Тільки завдяки їм.
Так, тільки завдяки їм і ми в ліжко, а вони не в ліжку.
Так.
І Вероніка Буравська, дружина військовослужбовця, волонтерка. У нас сьогодні в ефірі говоримо про збір на очі в небі на Mavic 3T. Правильно сказав? Номер картки ви бачите у нас на екранах, то у нас буде або дивиться зараз в Facebook, а потім буде дивитись на YouTube-каналі. І ми продовжуємо розмову. І скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, військові розуміють, в якій ситуації зараз і цивільні, так, тому що і рівень падіння доходів і так далі. І я знаю, мені говорили волонтери і волонтерки, що військові самі навіть долучаються до зборів для того, щоб швидше його закрити, щоб його отримати. І я знаю, що військові дуже бережуть те, що їм надходить з тилу, так, на те, на що збирали кошти всім миром. Але це війна, і, звісно ж, все, що використовується, воно, ну, на війні це розхідники, так?
Так.
Як довго живе пташка, то, як можна сказати, в середньому, от, з розповіді вашого чоловіка, от скільки вона може прожити на полі бою?
Ну, дивіться, все залежить від ситуації, насправді. От зараз є загострення дуже сильне на фронті, по всій лінії фронту, особливо на сході нашої країни. І дуже багато і живої сили, і так само з їхньої сторони і дронів, які так само це все перебивають. Тому я чітких термінів прям вам не скажу, але це, на жаль, дороговартісний, як ви сказали, розхідник там.
Угу.
Вони насправді це все дуже бережуть, дуже максимально, тому що це все під звітністю, абсолютно, бо це все на хлопців оформлюється, так би мовити, і їм за це відповідати, і це їхні очі.
І це їхнє життя.
Це їхнє життя і наше життя так само, це наші очі і їхні, і там це найперше, що <laughs> має бути взагалі. Це, ну, якраз таки вони дуже за цим слідкують. І дуже сильно, я не можу сказати, що засмучуються, бо це дуже так легко сказано, що засмучуються, коли вони втрачаються. Але, на жаль, це війна і дуже кровопролитна війна. І ось такі навіть суми це розхідники, так. Але вони намагаються зберегти це все, тому що це дороговартісне і їм дуже, дуже допомагає в різних напрямках їхньої роботи. Дуже.
Ви ж не тільки допомагаєте підрозділу, де служить ваш чоловік.
Ні-ні. <laughs>
А як ви знайомі з тими людьми, ну, принаймні частиною тих, кому ви ще допомагаєте з інших підрозділів? Чи у вас така, ну, знайомство таке на відстані, так, і вони... І чи важливо вам відгук від них, що от ми отримали, дякую, ми працюємо, ось вже стільки нам допомогло те, що ви прислали?
Загалом всі мої збори, які я організовувала, це і звертались до мене хлопці, також із Запорізького напрямку, і Східного так само, але та більша частина це, от я відчуваю, що я можу витягнути це все морально, і фізично, і фінансово, і я можу просто сама написати, що там якийсь, бачу, хлопець виставив, особливо крайній мій збір, це медикам на Куп'янському напрямку, там треба було невеликий збір абсолютно, але настільки вони там мені писали, що вони там щасливі, я просто, ну, над цими повідомленнями, чесно, я просто плакала, тому що елементарні там якісь енергетики, ну, там збір був на шини, ви можете побачити це все на шини і акумулятор ще.
Угу. Угу.
І там якісь смаколики накупила, які вони були раді, там і фотки були просто, і да, для звітності це все класно, але мені дуже важливо, щоб воно підходило, воно йшло все-таки напряму до них, бо різні ситуації, ви знаєте. І мені дуже важливо, саме напишіть мені, будь ласка, хоч я розумію, що там складна ситуація, особливо в медиків. Напишіть мені, підійшло, не підійшло, все, мені буде достатньо.
Угу, угу. Чи все нормально?
Да, от тільки чесно. Просто мені дуже важливо це, мені дуже важливий фідбек від хлопців.
Угу. Ви працюєте одна, чи у вас є команда?
Ні, я не прикріплена до ніякої організації, я сама волонтерю, але в мене є коло людей, які мене підтримують, <laughs> безумовно, так би мовити, яких це також зачепило, або це мої рідні і близькі, і це все і поширюється, і доноситься, і дуже багато в мене моїх колег так само з роботи, тобто це все таке маленьке ком'юніті, але неофіційне.
Угу. Як ви передаєте те, що зібрали, так, те, що придбали для наших військових, яким чином ви передаєте? Через інших волонтерів, чи вони самі приїжджають, забирають?
Загалом це нова пошта. Насправді, на початку війни, коли мої хлопців перекинули на південь нашої країни, Не було такої можливості, як Нова пошта, тому що місто було майже в оточенні.
Угу.
І мені довелося на свій страх і ризик просто організовувати машину, там мікробусик я знайшла, і так само це мої близькі допомагали мені і самі погодились, і ми збирали, тому що був хаос абсолютно, не було ніякого забезпечення, і форма елементарно, одяг, якісь тепловізори, якісь прилади і так далі. По списку це все поїхало ось туди, через місто, в інше, не можу казати, ви, певно, і так самі розумієте.
Угу.
І я постійно була на телефоні, бо я сказала чоловіку, що я сама приїду, а він сказав, ні, взагалі категорично сиди, і тут просто, просто жах.
Категорично.
Я постійно була на телефоні, тому що поїхала моя близька людина також. І була на безумних просто нервах, чи він доїде, як, ну, яка ситуація взагалі, але, слава Богу, доїхала. Коли вже Нова пошта почала відправляти, це просто через Нова пошта гуманітарна було і відправляється наразі.
Угу.
Тому ось так, в більшості випадків, да. Але є таке, що просто навіть там збір коштів хлопцям на ремонт машини, не з моєї бригади, там, з іншої, просто скидувалось там, а я просто перекидувала, і він мені звітність просто скидував. От і все. Мені просто люди <laughs> довіряють, і я дуже цим пишаю, що вони мені все-таки довіряють. І такі великі досить суми, там 40 тисяч, 50. Але це постійно треба. І в різні напрямки, і хочеться допомогти і тим, і тим, але потрібно пріоритизувати просто.
Угу. Я нагадую всім нашим потенційним глядачам, які будуть дивитися ефір відеоверсію, у нас на екрані є номер картки банка, куди можна скинути гроші, задонатити для того, щоб придбати нарешті, закрити збір на очі в небі для військовослужбовців Авдіївського напрямку, для наших вінничан. І я сподіваюся, що скоро ми цей збір закриємо, і цей ефір допоможе нам в цьому. Вероніка Буравська, дружина військовослужбовця та волонтерка, була у нас сьогодні в ефірі. Говорили про волонтерство взагалі і про безпосередньо збір на очі в небі. Дякую вам, що прийшли. Дякую за те, що ви робите. Дякую вашому чоловіку і всім побратимам його, і взагалі всім нашим військовослужбовцям за те, що вони тримають фронт, за те, що вони намагаються відбивати нашу землю від ворога. І сподіваюся, що вони повернуться живими та здоровими і дуже скоро. Дякую вам. Проект «Інсайт» завершується. Залишайтеся з радіо «Місто над Бугом».
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.